Друзі, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Сьогодні хочу показати вам одразу три авто, які у нас потрапляють на продаж. Три Шкоди Октавії А7 різних років і в різних комплектаціях. Одразу хочу зауважити, що всі наші авто знаходяться на нашому сайті AutoCars.ua. Посилання на наш сайт, на наш TELEGRAM-канал і на всі наші сторінки ви знайдете в описі під даним відео. Будуть запитання, телефонуйте мені, номер телефону бачите зараз на екрані. А зараз ходімо, оглянемо всі ці авто. Отже, по порядку, реально класні шкоди, мають такий цікавий вигляд і мають різні комплектації. Зараз більш детально вам їх покажу. Отже, 1,6 дизель на механіці 2018 року. Автомобіль має 177 тисяч пробігу. Ось такий вигляд. І попри те, що він має простий вигляд ззовні, він в найкращій комплектації, як на мене. Зараз більш детально вам покажу. Кінець 19-го року, модельний 20-й рік, 159 тисяч пробігу, 2 літра дизель, семиступінчата DSG DQ381. І 2020 рік, 2 літра дизель, 161 тисяча пробігу, також DSG DQ381. Отже, давайте по порядку пройдемось і я вам зараз покажу. 1,6 дизель, механіка. Начебто все просто, але автомобіль реально в класній комплектації. Є сліпі зони. Сам утримується в полосі, слідкує за полосами. Адаптивний круїз, магнітола, CarPlay, Android Auto, віртуальна максимальна панелька. Є асистент виїзду з місця парковки, підігрів сидінь, автоматичне дальнє світло. Що там ще по ній? Є, словом, по асистентах тут повний набір. Зараз давайте присядемо, я увімкну і ми їх подивимось. Сліпі зони, значить, виїзд з місця парковки, front assist і адаптивний круїз. Все це присутнє. По полосах я вже сказав, що автомобіль підкермовий. Ідемо далі, йдемо до наступного авто. В принципі, по салону вони всі ідентичні, всі мають однаковий вигляд. Тут ще присутній фаркоп. Всі ці три авто без абсолютно жодних косметичних втручань. Всі вони в ріднесенькій фарбі. Також одразу покажу, що є різні шкоди в наявності. Сіренькі, чорненькі, тому приїжджайте, оглядайте. Всі вони є на нашому сайті. Значить, кінець 19-го року бачимо на класних 17 колесах нова літня гума. Тут у нас також є камера асистентів. Автомобіль утримується в полосі, підкермовує, є фронтальний асистент. Ось так коротенько по ній.
Кермо взагалі тут стан нового. Тут стан нового і автомобіль з топовою LED-оптикою. Ось так він виглядає. Також є омивачі фар. І 2020 рік. На 16 колесах топова LED-оптика, омивачі фар, камера асистентів також утримується в полосі, підкермовує. Є фронтальний асистент. І величезний плюс ще цього авто, в ньому є Webasto. В ньому є Webasto, є електропривід кришки багажнику. 161 тисяча пробігу. Ось такі вони. Знову ж таки, повторюсь, автомобілі повністю в рідному окрасі. Тут ще є розеточка під 220 вольт і є два USB-виходи для зарядки смартфону. Наприклад, в даному авто його немає. Ось така шкода. Електропривід кришки багажнику. Тому, друзі, якщо цікавить автомобіль, якщо ви маєте бажання придбати собі Octavia A7, будь ласка, ви можете приїхати до нас, протестувати, прокататись, вирішити, який автомобіль вам більше підходить. Для прикладу, ось є комплектація Style і також комплектація Style. Початок 2018 року, 2 літра дизель, DQ250 коробка, тут кінець 2018 року, тут уже DQ381 коробка, також 2 літра дизель. І тут уже є AdBlue. В цьому авто вставочки під дерево такі чорні декоративні. В цьому авто амбієнт підсвітка, яка змінює кольори. Тут топова LED-оптика, тут звичайна оптика. 19 рік також в нормальній хорошій комплектації. Словом, є вибір, ціни різні. Скажімо так, 2 літра дизель на автоматі стартує від 15 950 доларів. І 19 рік, для прикладу, закінчується ціною 18 950. Не 19, 20 рік, вибачаюсь. 1,6 дизель, механіка 14 500. Ну, такі шкоди. Друзі, якщо цікавить покупка авто, будь ласка. Приїжджаємо, оглядаємо, тестуємо. Ще класний Aircross приїхав на днях. Тут уже поставили його на український облік. Також дуже-дуже класна ціна. Якщо цікавий такий автомобіль, знову ж таки, переходимо на наш сайт, дивимось детальну інформацію, телефонуємо, дізнаємось деталі. Мій номер телефону ви зараз бачите на своїх екранах, тому звертайтесь. Коротко, те, що хотів, розказав. Будуть запитання, пишіть, дзвоніть, з радістю надам повну інформацію по авто. Потрібно буде, скину відео, інформацію по авто, щоб ви дарма не їхали, щоб ви розуміли, який автомобіль ви їдете оглядати і чи вам варто, чи не варто витрачати на це свій час, свій і мій час. Тому якось так, друзі. Дякую всім, хто підписується на наш канал, хто підписаний, хто слідкує, хто ставить лайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання. І на зв'язку.